Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у.
Добрий день, everybody. Скоріше за все. У мене тут, точніше, добрий ранок. Під такі звуки вітаюся з вами, роблю каву. Якраз подивлюся, чи нормальна вода тут з-під крана. Не знаю, що вчора казав, цей готель коштує, виявилося, двісті баксів, бо в фактурі, яку мені переслав мій майбутній роботодавець, то там було сто двадцять п'ять, щось таке там, чи сто тридцять е, доларів. Але я ж забув, що я приїхав до Америки, тут просто ще на касі податки додають. І вчора я мав заплатити двісті один чи двісті три долари, щось таке. І треба зараз, коли буду робити check-out, не забути попросити чек, бо одразу чек не дають, тільки п-, п-, при виїзді. Як я спав, я думав, що я вам зараз буду розповідати про там джетлаги, про ці всі модні речі. Але я вам скажу так, що я вчора ліг спати по міс-, за місцевим часом нуль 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 і поставив собі будильник на чотири тридцять, щоб о п'ятій вже ви, зробити, зробити check-out і о п'ятій тридцять приблизно сісти на, сісти на shuttle bus. Ну, але я прокидався щогодину. Боявся проспати, мабуть. нуль п'ятдесят сім, година п'ятдесят вісім, два п'ятдесят чотири. І от, от о, о третій, третя п'ятдесят дев'ять, щось таке я прокинувся. І все, я вже не міг спати, тому я зараз, е, цей, ну, п'ю каву та і потроху-потроху поїду. Я краще проведу більше часу в аеропорту і може навіть там щось з'їм, бо я ж не їв вже скільки давно. Коротше, кава, судячи з усього, готова. Тобто сюди ми наливаємо, як я вам вчора показував, воду на одну особу чи на дві. Сюди ми закладаємо... Оце кава, якщо що. Кава виглядає як пакетик чаю. Ось я використав оцю Brazil Regular. Ось. Якщо, і з того, що я тепер розумію, то в такий самий спосіб можна було зробити собі чай, бо пакетики такі самі. І ось, будь ласка, чашечка, палички, щоб перемішувати. Зараз додам вершки. Цукор я не вживаю. Ну і все, і можна навіть брати з собою і їхати. Так що ранок починається, новий день. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, що дивитесь. І поїхали, побачимо. А, е, так як обіцяв, який сьогодні план? Е, Доїхати до аеропорта шаттлбасом, здати чум... <laughs> чемодан, здати валізу і летимо до міста Монктон. Там мене вже має зустрічати е- представник мого роботодавця Ендрю, який буде моїм таким, не знаю, не босом, тільки такий нянькою, скажімо. Він мене буде возити то там, то там. І на сьогодні єдине, що, скоріш за все, що я його попрошу, щоб ми заїхали, одразу купили мені мобільний ну, стартовий пакет. І я не знаю, якщо він згодиться чи ні, може. Бо ми мали ще відкрити, наприклад, рахунок в банку, але я собі вже знайшов, я буду відкривати рахунок в онлайн-банку. Не буду я їздити до відділення. Єдине, що, щоб відкрити рахунок в банку, треба отримати номер СІН, тобто ідентифікаційний номер. Тобто, може, сьогодні ми встигнемо, може ні. Так що сьогодні такий долетіти, познайомитися. Він мене довезе до місця тимчасового мого проживання, з того, що вони мені казали, до понеділка, а в понеділок мене вже перевезуть на місце, ну, можна сказати, на місце роботи, тобто там, де ми біля комбінату, де ми будемо працювати, і у них там є житло для водіїв і їх сімей. І такий план, а що з цього вийде, ви побачите швидше, а у мене ще там кілька годин, потім кілька годин і кілька годин. Так що заварюйте теж чай, каву, не знаю, капучино і поїхали. Не вдалося е, отримати чек одразу, бо у них ще система не працює, але вони вишлють е, на мейла. Це мені навіть це і зручніше. А якщо в найгіршому випадку, то я зможу е, дати їм підтвердження з мого банку. Там тільки в злотих буде рахунок. вісімсот з гаком злотих за одну ніч, це навіть просто двісті доларів за ніч, це таке. Ось, все, чекаємо на shuttle bus, він буде кожні півгодини, зараз п'ята десять, тобто я ще зарано вийшов, мінімум двадцять хвилин чекати. Але погода прекрасна, тепло. Супер.
Все, шановні, я прилетів. Міжнародний аеропорт Монктона. Мене зустрів Ендрю, і зараз я нічого не буду знімати, скоріш за все, просто їхати і слухати, що людина буде мені казати. Так що побачимось вже колись там на тій стороні. Ну що там, шановні, давайте ой, підведемо висновки сьогоднішнього дня. Зараз вже кінець дня тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. І зараз за місцевим часом вісімнадцята двадцять, тобто вже вечір. А прилетів я за локальним часом, за місцевим одинадцята, щось там тридцять. От. По порядку, що відбувалося в Торонто. Я доїхав до аеропорту, при, е, приїхав на термінал один, бо звідти вилітають домашні рейси Air Canada. Е, і потім ваші дії е, дуже схожі на то саме, що було, що було в е, Польщі, в Варшаві. Тобто ви заходите, ви шукаєте по е, таблицях е, Domestic е, Terminal, тобто домашній термінал, а не міжнародний, і йдете туди, і там шукаєте е, стійку Air Canada. Е, з Польщі я летів лотом, а з Торонто я летів Air Canada. Що то, що то, це найбільші е, локальні авіаперевізники. І саме тому у них, е, під них завжди виділені більші частини аеропортів. Е, на Air Canada такі самі стоять автомати, автомати для чек-іну, як і е, на прильотах. Тобто ви підходите, е, і у вас є три опції: ввести номер постійного клієнта, ввести номер бронювання або зісканувати свій паспорт, щоб воно автоматично підтягнуло ваші дані. Я ввів номер бронювання, автоматично всі мої дані підтягнулися, я підтвердив все. І о, Натиснув ОК, і мені роздрукувався білет. Потім там здоровезна така зона для відправки багажу автоматичного, тобто без людей. Тобто базово з цього автомату можна видрукувати також собі цю бірку, стікер на вашу валізу, якщо у вас вона є, і почепити, і йти автоматично на ці drop, drop-out пункти. Так? У мене вже бірка була ще з Польщі, тобто вона всюди зберігається і сканується, бо це виходить як interchange, так? Тобто ви змінюєте рейс, і кінцевий пункт у мене був Монктон. І... Але проблема була в тому, що ці машини дуже не чітко працюють, не точно. Я про це дізнався вже після того, як я попросив про допомогу, просто запитати, чи я на той літак взагалі залишаю свою валізу. І ця жіночка сказала: так, ти в доброму місці, пішли, я тобі покажу, як це працює. Ми підійшли. Один автомат не считав бірку, другий, третій, четвертий, і вона мене пустила там поза чергою до вже традиційного віконечка, де дівчина перевірила ще раз мої документи, мій білет і вручну, скажімо так, вислала мій, мою валізу, вже відправила на цю стрічку на літак. Тобто, якщо у вас все іде добре, то ви можете самі себе зачекінити, самі свою валізу залишити і самі йти далі на контроль е, безпеки. Ну, але е, якщо ви, якщо ви являєтеся мною, то щось має піти не так, але це нічого трагічного. Ну і все, потім знову перевірка на безпеку, дістаємо всю електроніку, ноутбуки вже навіть не треба відкривати, але їх треба відкладати окремо. Вони їх просвітлюють, і якщо у них відбуваються, ви, якщо у них з'являються якісь претензії, то вони просто ваш ноутбук беруть на бок, і ще вже там на здоровезний рентген, і вас там просвітлюють. Ну, мені пощастило, просто все пройшло. Я запакувався і пішов далі. Ну і все, у мене було там більше двох годин. І тепер трохи по, о таких моїх враженнях. Е- У мене було відправлення з гейту двадцять шість, тобто я проходив майже через увесь аеропорт, е- майже через увесь домашній термінал. І, коротше кажучи, е- Кожні триста метрів був Tim Hortons. Це е, для тих, хто принаймні щось чув про Канаду, ви сто відсотків чули про Tim Hortons. Це такий місцевий конкурент Старбаксу. Старбакси теж там були. І от е, черги до Tim Hortons і до Старбаксу, які виносять просто десь по двісті людей в кожній черзі, які по тридцять-сорок хвилин стоять просто, щоб взяти собі каву і якесь там тістечко, ну це для мене просто, я знав, я бачив, я чув, що канадці, вони там фани кави, але щоб настільки, ну це просто. Ем, ну і так, і потім я летів домашнім рейсом, і я зміг відчути на собі, що таке, знаєте, країна першого світу, так, так називаємо, бо люди, більшість, майже всі, мабуть, були місцеві, і вони користуються цими літаками просто як маршрутками. І щоб ви розуміли, Монктон шістдесят тисяч, Фредеріктон шістдесят тисяч, і Сент-Джон теж там щось там шістдесят тисяч. І в кожен, в кожне це місто летить здоровий Airbus, і він був битком. І люди просто спілкуються, такі нормальні, і прикол був в тому, що у вас на квитку написано, наприклад, зона. У мене була зона чотири. То спочатку оголошують, що посадка Gold, потім пріоритетні, потім з першого по другий, потім третій і тільки потім четвертий. Бо я став ніби собі по знаках на четверту зону, ну там від, від першої до шостої, типа. І вони оголосили, що, будь ласка, якщо у вас не, не перша, друга, потім не перша, друга, третя, то, будь ласка, вийдіть з черги і потім по, по черзі сідаємо, щоб не було там е- заторів при вході в літак. Ну, і тобто я вийшов, вийшов з черги, хоч це я там майже ну, там, третій, просидів, потім покликали четверту зону і так заходиш. Тобто всі по черзі організовано, спочатку перші, другі, треті, четверті і останні. Да? Ну і все, і просто летіли ми щось там майже дві години, я цього не відчув, бо поки злетиш, поки сядеш, поки там інструкція на англійською, інструкція французькою, поки там якийсь там чай, кава, щось там продають туди-сюди і вже сідаєш. Ну і все, і потім вже я сів. Ага, з таких ще приємних уваг, що в Канаді, ну, на, на даний момент принаймні, в порівнянні з Європою Wi-Fi – це реальний Wi-Fi, що в аеропорту Торонто, що в отелі Hilton, що в аеропорту Монктон, що навіть зараз, де я знаходжуся тут, в цьому кемпі, в поселенні, Wi-Fi – це реально Wi-Fi з класною швидкістю. В Європі Wi-Fi – це просто для галочки. Я розумію, що просто в Європі дешевше мати передплачений інтернет мобільний і Wi-Fi не потрібен, але, розумієте, тут підключаєшся до Wi-Fi, у тебе просто суперова якість зв'язку, коли ти дзвониш додому, у тебе все грузиться швидко і, і круто. А мобільний інтернет, ну, нормальний, нормальний. Там, де я їжу поки що тільки ел ті і, я ще в зону п'ять джі не потрапляв, але це все ще попереду. І мене зустрів е- представник е- мого роботодавця і е- каже, що давай я тобі там допоможу, і пішли ми до машини. Да? І ми так проходимо, проходимо, проходимо по паркінгу, по паркінгу, і проходимо всі нормальні базові. Ну, я розумів, що він мав приїхати по мене службовою машиною. Ну, і думаю, як службова машина, це зазвичай якась там найдешевша, так, там якась там, я не знаю, е- маленький седанчик. І ми так проходимо, проходимо, і вже ми підходимо до місця, де, де стоїть десь шість, шість або вісім машин. І це все типово американські або позашляховики, або пікапи. І він мене підводить до <laughs> Chevrolet Silverado. п'ять і п'ять двигун, пікап, все, що треба. І я просто такий, оце я приїхав, коротше. Ну і ось, і щоб вже так в-, пришвидшити це усе, то скажу так, що я показав, що я все ж таки заінтересований е, пошвидше зробити всі плани, і ми за сьогодні зробили те, що він планував зробити чотири дні на майбутньому тижні. Умови життя ви, я думаю, бачили, кухню, я не пам'ятаю, кухню ніби теж показував, і, коротше кажучи, що на даний момент я очікував просто так, ну, нормального чогось, або так поганенького, а на даний момент умови просто, ну, чесно кажучи, суперові. Тобто у нас, нас будуть годувати, е, тут постійно є якась їжа, двадцять чотири на сім доступ, тут є кухарі, які готують. Ви бачите умови, де я сиджу, є така нормальна кімната, є телевізор, ось, ось він, є обігрівач, кондиціонер, все є. Ем, і за, май-, ну, за якісь там гроші, але це майже безкоштовно, за все це, що є. Так що на даний момент не знаю, що сказати, у мене окремий туалет з душем у кожного, тобто тут є люди з родинами. Я, мабуть, один, який тут прилетів сам, а потім буду Забирати родину. З понеділка у мене починаються там заняття на права, на то, на сьо, і там через кілька днів або мені поміняють права, я здам екзамени, або просто я наїжджу якусь там кількість годин, і мені мають дати машину. Теоретично це буде ота нова Toyota Camry, яку ви бачили, біла, яку ви бачили на паркінгу тут перед будинком. На даний момент це все. Як ви бачите, потроху мої батарейки вже сідають, бо сьогодні кінець п'ятниці, в Європі вже двадцять третя, а нагадаю, що я прокинувся в... по Європі в четвер о сьомій ранку. І за увесь цей час я десь спав десь дві-три години в літаку і чотири години, якщо це можна назвати сном, вчора в Хілтоні. Зараз я хочу трохи розпакуватися, помитися. Треба трохи доходити хоча б до там двадцятої, двадцять першої, щоб якось перебороти там чи джетлаг, чи що, бо люди тут місцеві кажуть, що краще так зробити. Якщо мені це вдасться, я думаю, що так, то ляжу спати, і я відчуваю, що буду спати я сьогодні довго. Дякую за увагу, дякую, що додивилися. Якщо сподобалося, як завжди, лайк, підписка і все таке інше. Побачимося в наступному дні, в наступному відео. Скоріше за все, це буде вже понеділок. Але завтра субота, післязавтра неділя. Я знаходжуся на даний момент в районі міста Сассекс, але тут до міста кілометрів сказали три-п'ять. Я ще не дивився, подивлюсь. У мене нарешті є сім-карта, інтернет. Е- і скоріше за все, я ну, сто відсотків не буду тут просто сидіти. І дай Боже, щоб субота-неділю була така сама погода, так як сьогодні, ідеальна, то ми сто відсотків підемо досліджувати околиці. Так що не пропускайте і побачимось дуже скоро. Па-па.